Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку, щиро я зичу вам. А зараз у нас урок розвитку мовлення, дітки. Сьогодні ми з вами будемо вчитися описувати тварину. Пригадаємо прикметники для цього різноманітні, бо ми всі знаємо, що прикметники прикрашають наше мовлення, роблять його виразнішим, цікавішим, милозвучнішим. Так? Так. Запишемо в зошитах число «класна робота» і послухайте уважно, здогадайтеся, про яку сьогодні тваринку ми будемо говорити, яку тваринку будемо описувати. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, отже, сьогодні ми будемо описувати песика, тваринку, собачку. Всі ми з вами пригадуємо, що текст складається із трьох частин – зачину, головної частини та кінцівки. Тому і у вас буде три частини. Ми розподілимо на три частини. Текст. Про що будемо говорити у зачині? Дивіться, у вас є зразок в підручничку на сторінці двадцять. Є такі початки речень. Мій собака, його звуть. Тобто ви можете у зачині пригадати породу якої собачка, кличку її написати. Це буде коротенько ваш зачин. Тобто, що ми будемо говорити саме про песика чи про собачку і її ім'я. Далі перейдемо до головної частини. В головній частині вже можна розгулятися. І от саме тут ми будемо описувати нашого домашнього улюбленця. Подивіться, у вас є табличка. Яким чином ми можемо описати песика? Ми можемо написати, яка в нього шерсть, очі, ніс, вушка, лапки. Яким саме чином? За допомогою прикметника.
Ось, наприклад, шерсть, яка може бути у песика? Може бути густа, довга або навпаки коротка. Очі які можуть бути? Ну, у нашого песика, дивіться, які вони гарні, які вони добрі. А носик який може бути? Ну, мені дуже подобаються чорні носики та ще й мокрі носики, так, у песиків, у собачок. Якщо нос, говорять, холодний та мокрий, значить тваринка здорова. Так, далі. Вушка які можуть бути? Можуть бути довгі, а навпаки короткі. Так, далі. Лапки які можуть бути? Маленькі, чи великі, чи масивні, так? Або м'якенькі у кошенят, так, які м'які подушечки на їхніх пальчиках. Тобто зараз у головній частині ми повністю опишемо, як виглядає наша тваринка. І у кінцівці вже напишемо про своє ставлення до тварин. Це третя заключна частина, що мій собака – мій найкращий друг. Або як ви любите свого песика, домашнього улюбленця. Отже, звертаємо увагу, дітки, яким чином я пропоную написати, описати вашу тваринку. А ви вже, в залежності від своєї фантазії, опишете свою, свого домашнього улюбленця. Це може бути і котик, і черепашка, і рибка. Все-все-все, що ви захочете. Отже, зачин. Мій собака породи лабрадор. Його звуть Рей. Головна частина, приступаємо. У нього коротка та густа шерсть. Рей має добрі та блискучі оченята. Та у нього завжди мокрий та холодний ніс. Вуха у песика довгі, і це робить його кумедним. А лапки великі, але такі м'які. І кінцівка, заключна частина. Мій собака – мій найкращий друг. Я дуже люблю свого домашнього улюбленця. Так спрацювала я. А тепер чекаю від вас ваші описи тваринок. Для цього я вам бажаю натхнення, успіхів і фантазії, фантазії, ще раз фантазії. Всього найкращого, мої котики. До побачення!